Прогноз погоди в регіонах України та в Європі на 22 листопада. Наступної доби по всій території України без істотних опадів. Лише у західних областях очікується невеликий сніг. Тож на заході місцями пройде невеликий сніг. Температура вночі становитиме мінус 5-10, вдень 0,5 морозу. На сході переважно без опадів, вночі мінус 7-12, вдень 0-мінус 5 градусів. На півночі країни опади не очікуються. Температура вночі 5-10 морозу, вдень до мінус 5 градусів. На півдні також без істотних опадів. Вночі мінус 3-8, вдень 2-4 градуси тепла. У центрі сухо, вночі 5-10 морозу, вдень синоптики прогнозують 0-мінус 5. У Києві 22 листопада впродовж доби без істотних опадів. Температура вночі до мінус 8, вдень 0,2 морозу. А тепер про погоду в Європі. Сухо буде лише у Відні, Лондоні, Римі та Афінах. В інших європейських столицях переважатиме дощова погода. А у Варшаві, Софії та Москві очікується сніг. Середня температура повітря буде такою. У Берліні плюс 6, Варшаві 0, Відні 8, у Софії мінус 3, Лондоні 16, Парижі 13, Римі та Афінах плюс 9, у Москві мінус 6 градусів.
Прогноз погоди представлено торговою маркою Плацент Формула. Здорове та розкішне волосся – це реальність.